Баландюк Надія, Олеська музична школа. Тема: пісенна творчість Михайла Гайворонського. Їхав стрілець на війноньку, прощав свою дівчиноньку. Прощай, миленька, чорнобровенька, я йду в чужу сторононьку. Хто не знає цієї широкопопулярної, маршової, сповненої туги і тривоги мелодійної пісні, але мало кому відомо, що автором її слів та музики є композитор і поет, диригент і педагог, музично-громадський діяч і критик, наш земляк Михайло Гайворонський, псевдонім Орест Тин. Народився Михайло Гайворонський 15 вересня 1892 року в Заліщиках. Після закінчення тут у 1912 році вчительської семінарії вчився у Вищому музичному інституті імені Миколи Лисенка у Львові по класу скрипки. Вчителював, диригентом оркестру в театрі імені Миколи Садовського. Підтримував творчі зв'язки з композиторами Кирилом Стеценком і Миколою Леонтовичем, дружив з Нестором Нижанківським. У 1914 році Гайворонський вступив до Українських січових стрільців і брав участь у карпатських боях у сотні «Дідушка». За часів ЗУНР Гайворонський візитор військових оркестрів при УГА, а після переходу за Збруч став капельмейстром у Кам'янці-Подільському, потім хормейстром державних театрів і нарешті головним капельмейстром військ дійової армії. Після Першої світової війни Гайворонський працював викладачем Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка у Львові, вчителював у жіночих середніх школах, був диригентом Львівського хору «Боян», керував хорами в українських театрах. Захоплювався Гайворонський класичними творами улюблених композиторів Баха та Йозефа Гайдна. Особливо чистим та щедрим джерелом була для нього народна пісня. У 1922 році у Львові вийшов співаник для дітей дошкільного та шкільного віку, який упорядкував Гайворонський. Збірник із 72 пісень має велику художню виховну цінність і нині. Тут, поряд із народними піснями, уробками мелосу, які здійснив Гайворонський, знаходимо і твори дітей самого композитора «У степу», «Зима і весна», «Йде січове військо», «Ой впав стрілець» та інші. З 1923 року Гайворонський жив у США в місті Бонсокет. Тут він продовжував музичні студії в Колумбійському університеті. У 1924 році Гайворонський разом з Придаткевичем організував Українську консерваторію, а також струнний оркестр, музичним керівником якого був до 1936 року. Але популярності набули написані на батьківщині стрілецькі пісні Михайла Гайворонського. Він створив слова і музику до таких з них: «Йде січове військо», «Ой впав стрілець», «Їхав стрілець на війноньку», «Ой казала мати», а також співавтором пісень «Сповнилась міра» на слова Петра Карманського, «Хлопці алярм» Юліана Назарака. Входив до сатиричної та комічної опери Штурм на Полукіпки, Слава, слава, отамане на слова того ж Юліана Назарака, За рідний край на слова Романа Копчинського. У 1917 році композитор написав тужливу похоронну пісню «Питається вітер смерті» на слова Юрія Шкромеляка. Популярною серед січового стрілецтва була також «Ой нагнувся дуб високий» на слова Миколи Голубця. Ця сольна пісня для баритона у супроводі була окрасою репертуару салонових пісень. Українське музичне видавництво «Ліра» у Львові видало картину в піснях «Життя українських січових стрільців над Стрипою». Для чоловічого хору її обробив Гайворонський. В'язанка складається із таких пісень: «Гей, у лузі червона калина», «Хлопці, алярм», «Летіла куля», «Ой впав стрілець» і закінчує урочисто піднесеною піснею Гайворонського «Слава, слава, отамане». Протягом усього свого творчого життя Гайворонський звертався до улюбленої теми січового стрілецтва. У 1936 році він видав у Нью-Йорку три випуски стрілецьких пісень для чоловічого хору, мішаного та однорідного хору з посвятою пам'яті Леся Гринішака, диригента творів УСС. Тут, крім хорових пісень Михайла Гайворонського, були обробки стрілецьких пісень Левка Лепкого, Романа Копчинського, а також майстерні обробки народних пісень, улюблених пісень усусів. На власні слова «Ой, козаче мій», «Оце тая червона калина» слова Богдана Лепкого, «Воєнна ідилія» слова Степана Чарнецького і тепер можуть бути окрасою репертуару кожного хорового колективу. Визначний композитор, він залишив по собі спадщину, що увійде в золотий фонд української музичної культури.